Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписана у серці.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Іти я мушу. Матінко, пробачте, я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми? Дивіться, мамо, день який чудовий, зимовий день, неначе дивна казка, а там на площах мій народ мордує вороння чорне у шоломах й масках.
Іди, синочку, я благословляю. Молитися я буду день і ніч, бо той Майдан для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить увесь народ від владної чуми. Я б теж пішла у ті твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми?
Я не був героєм і хотів лише жити, але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть мертвим я не покину битву, я із неба вам буду допомагати.
Небесна Сотня в вирій полетіла, де їх чекає вічне і нове. І хоч герої полишились тіла, їх дух незламний серед нас живе.
Небесна Сотня нам лишила заповіти, щоб пам'ятали славу предків наші діти, щоб ми діждались милості від Бога і вибороли мир і перемогу.
Нам на землі всім пам'ятати треба, що вмерли воїни за нас від ран. Вони на нас дивитимуться з неба, щоб ми, живі, не зрадили майдан.
Ми вистоїмо, буде перемога, засяє сонце миру з висоти. З молитвою звертаємось до Бога.
Наш Боже, Україну захисти!
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.